Я до вас знову з приємними новинами, тому що у нас в студії зараз знаходиться дуже красива та позитивна дівчина. Гостя – це співачка і виконавиця Natiya. Я вітаю тебе в студії.
Всім привіт.
Я вітаю тебе з прем'єрою.
<laughs> Дякую.
А ти ж просто не просто сьогодні прийшла до нас, а ти прийшла прем'єрити свою нову різдвяну пісню під назвою «Різдвяна мрія».
Так.
Розкажи про пісню, хто написав, про що пісня? Ми розуміємо, що про Різдво, але ти нам розкажи детальніше.
Да. Ми написали її разом із Микитою Ломакіним, з яким я зазвичай роблю всі мої пісні.
Угу.
І я завжди мріяла написати різдвяну пісню, яка б нагадувала людям ще раз, що не варто забувати про свої мрії. І коли, як не в цей магічний різдвяно-новорічний період, ще раз ще більшим таким бажанням загадувати всі свої мрії і робити все, щоб вони здійснювалися. Тому така і пісня вийшла. <laughs>
Ти знаєш, я вже доросла, проте все-таки для мене період День Святого Миколая, Різдво і Новий рік, справді, це якийсь такий внутрішньо щасливий стан, попри все, що би не відбувалося в твоєму житті, які негаразди, знаходить час, який ти просто, я не знаю, я завжди мрію в цей момент, і мені здається, що всі мрії збудуться.
Да. Да, да, да.
Дуже затишний оцей вечори з родиною, колядки, пісні. Мені здається, чим більше таких пісень не з'являється, тим щиріше можна проводити ці свята. А розкажи про відеороботу, де ви знімали?
Да. Ми знімали тут у Києві. Ця відеоробота для мене було, знову ж таки, Різдво, цей мрійливий такий період. І да, і я взагалі поринула таке у дитинство, бо в нас є кадри, де я там пригаю на ліжку, ми там щось бавимось з дівчатами, щоб максимально передати той святковий, легкий вайб цього новорічного дива, свята.
Ялинка, світла.
І зйомки пройшли дуже якось швидко, я навіть не зрозуміла.
І легко, напевно.
<laughs> І легко, да.
Мені здається, коли ти знімаєш стан на позитиві це і передаєш все це відчуття, то воно якось просто отак все проходить.
Да. <laughs> Да, да.
Друзі, обов'язково дивіться відеороботу в Натії на сторінці і в YouTube-каналі. Дивись, ти нещодавно, можна так сказати, чи це не нещодавно, це вже трошки давніше, ти у нас була і скажи, з нашої попередньої з тобою зустрічі, скільки в тебе вже вийшло робіт, пісень та відеоробіт?
Вийшла одна робота, яка досить...
Це ще перед цією піснею, та?
Да.
Перед «Різдвяною мрією», так.
Була робота, яка називалась «Закохані», і насправді, да, вона була така досить одна із найпопулярніших по ефірам у радіостанціях, на що я була, ну, досить здивована, бо вона не прям суперпопулярна, але це були такі мої емоції, які я пережила і перенесла у пісню.
Не супер популярна, ти маєш, що в соцмережах вона так не відзначилась?
Я маю на увазі, що типу, вона не попсова така, щоб...
Ну, це, типу, зрозуміло, що вона не популярна. <laughs> Людям вона зайшла.
<laughs> Ну, да, для мене це несподівано, тому я дуже рада і я сподіваюся, що «Різдвяна мрія» так само сподобається людям. <laughs>
А я більше як впевнена, що вона сподобається, тому що вона несе свій вайб, свою енергетику.
Так.
Розкажи, ти була на премії «Музвар» і на музичній платформі України серед українських зірок нашого українського великого шоу-бізнесу. Розкажи, які в тебе були відчуття?
Насправді, коли я була на Музварі, це була моя така перша червона доріжка, і я прям дуже переживала, бо ти коли перший раз, ти не розумієш взагалі, що робити, як стати, кому що казати, треба...
Проте це такий великий досвід.
Да, це такий класний досвід, ти дивишся. І знову ж таки, повертаючись до мрій, коли я згадувала себе навіть там півроку назад, я мріяла потрапити у цю сферу, де збираються всі наші артисти, де йде така, ну, своя тусовка така артистична.
Та.
<laughs> І коли ти потрапляєш, і в тебе просто переповнюють емоції. І, ну, для мене це дуже такі неймовірні заходи, я завжди до них готуюся дуже відповідально, там я вже за місяць, там за 2 тижні знаю точно, що я буду вдягати, <laughs> як я маю виглядати. А на музичній платформі вже було, ну, трохи полайтовіше, бо я вже така на досвіді, <laughs> вже розумію, як мені стати, <laughs> як позувати, кому що казати, як знайомитись. Тому це дуже такі класні емоції.
Це класний досвід і класні емоції. А ти знайшла, можливо, друзів там, можливо, вже якісь колаборації ви домовились на наступні свої.
Да. <laughs>
<laughs> Коротко. Ти поділишся з нами цими секретами.
Я можу сказати, що початок 24-го року буде у нас активний, в нас заплановані деякі колаборації.
І деякі події, які вже підкріплені <laughs> до цієї колаборації, тому трохи згодом я буду потрошки розповідати цю історію, і нехай люди слідкують за моїми сторісами в Інстаграм. І я буду потрошки так підкидати.
Обов'язково. Так, як ти в Інстаграмі підписана на Natiya?
<laughs> Підписана I am Natiya.
I am Natiya. Будь ласка, люди, підписуйтесь і слідкуйте.
Да.
І Natiya вам буде показувати дуже багато своєї нової творчості і процес, як він взагалі створюється.
Да.
А чи плануєш ти брати участь у конкурсах «Голос країни»? Чи я відразу так далеко стрибну і скажу «Євробачення»?
<laughs> Думаю, буду пробувати на цей рік на голос. Подивимось, да. Буду пробувати, підготую щось таке, щось цікаве, цікавий репертуар. І подивимося, як воно буде йти. А там на майбутнє, можливо, і для Євробачення зробимо щось таке грандіозне.
Я думаю, що це 100% має бути.
Да. <laughs>
Дивись, ти по національності маєш грузинське коріння. Зараз час Різдва, Нового року. І от мені цікаво по традиціях, чи по традиціях і звичаях, чи вони такі ж, як у нас, чи вони чимось відрізняються, якщо та, то чим?
Чесно, я не можу так сильно порівняти, бо я, відверто кажучи, ніколи не зустрічала Різдво, Новий рік саме в українських традиціях і в українському суспільстві, якщо можна так сказати.
Угу. Ти більше там зустрічала, та?
Я зустрічала завжди в Одесі, але в нас така велика сім'я, і до нас дуже часто приїжджають друзі саме на цей період святковий. Тому ми завжди якось сім'ями і все одно, як то кажуть, кучкуємось то у нас, то у них, і отак між собою.
Тобто і ви все-таки притримуєтесь своїх традицій, та?
Я думаю, вони схожі, як і наші українські, тобто,
Кутя. Ви їсте кутю?
так, звичайно, ми робимо.
Так, добре, що ще у вас на святковому столі?
<laughs>
В нас просто, я просто помічаю, що в нас навіть на Україні, на Сході, на Заході, в Центральній Україні, воно чуть-чуть відрізняється. Там калачі, в нас колядки, дідух палять, в сусідніх містах його не палять. Тобто вони всюди різні.
Мгм.
Як святкуєте Різдво саме ви?
Ну, в нас обов'язково це грузинська страва, національна гозінаки.
Як у вас відбувається?
Обов'язково це дуже це горішки гозінаки.
Це що, розкажи? <laughs> Як називається? Гозінаки.
Да, це грузинські, це горішки, які вони трошки підсмажені і у меду такі трохи проварені, як то можна сказати, і потім робляться така, типу,
Угу. Угу.
Вони просто розкладаються на пергамент і нарізаються, і це як такий смаколик.
Угу. Пастила. А, смаколик.
Да.
Цікаво.
Да,
Я просто дуже люблю завжди пробувати щось нове, а зазвичай це страви. Ну, звичайно, подорожувати і так далі, але і завжди нові фрукти, нові страви.
<laughs>
Для мене це все так привабливо, і тому мене дуже <laughs> приваблює твоя новий смаколик, як ти кажеш.
да. Да. <laughs> Ну, у нас, да, у нас більше відрізняється як кухня, бо ми завжди поєднуємо і українську, і грузинську. <laughs> В нас так само є і калачі, і всі ці наші українські звичайні, і так само і грузинські якісь страви, які робляться, як то кажуть, один раз на рік, <laughs> і вони робляться на Новий рік.
Угу. Так. Ну, в нас насправді так само є багато страв, які там робляться один раз на рік, це на Різдво, це свої якісь там певні страви, ну і один раз на рік це на Великдень, це теж якісь там певні свої страви.
Да, у нас так само.
Ну, ти зараз оце написала колядку. Чи багато ти знаєш українських колядок, чи багато ти знаєш грузинських, і чи ти співаєш грузинські колядки?
Чесно кажучи, я знаю багато українських колядок, але, на жаль, із грузинських, так, щоб прямо одразу пригадати, я не можу, бо, знову ж таки, я майже завжди весь цей різдвяно-новорічний святковий період була завжди в Україні, тому в мене більше такі українські пісні і колядки у голові.
Угу. А пригадай, будь ласка, скільки ти в Україні? Ти з народження?
Так, я з народження.
А просто мені цікаво, наприклад, чи ви ходили колядувати? І чи в Грузії колядують там в певний період свят?
Там нема такого, що колядують, але в нас є типу традиція, що коли
Колядки, щедрівки, сіять, так.